Кажу я багатьом про хурму, бо одні пишуть: та фігня, не працює твій лайфхак, вона не дозріває і так далі. Дивіться, зірвали чотири хурми. Ви бачили у попередніх відео, якої вони спілості були. Вони не були ще сильно оранжеві. Ось дивіться. Ми на один день з яблуком. Ось бачите, тут є яблуко. Ось воно. Так? А тепер подивіться, яка хурма стала. Ось я надіюся, я покажу, наскільки вона м'ягесенька повністю, і вона достигла. Вона змінила колір на повністю оранжевий. Хурма на всякий випадок домашня, називається вона Ялове серце. Зриваємо ми її на початку листопада, а потім вона в тихесенькому місті зберігається. А коли ми хочемо її їсти, просто ставимо одне яблучко, закриваємо, чекаємо до ранку, а зранку або там з вечора ви подивитесь, наскільки вона достигла. Перестає бути терпкою і дуже... Ну і тепер подивимося, м'ягесенька то вона м'ягесенька, наскільки вона достигла. Дивіться. Ось. Повністю, яка вона м'ягесенька і сочна. І зовсім не терпка. Оце смак. Тож користуйтеся таким лайфхаком, якщо ви купили затверду або боїтеся, що вона затерпка хурма, просто поставте з яблуком на одну ніч в темне приміщення, і вона стане ось такою м'ягенькою. Я впевнений, що після цього відео ви зробите те, що я вам сказав, а потім напишете: супер, дякую, воно працює. А такі саджанці можна виростити і в себе вдома. Користуйтесь.